Ну, хочеться, напевно, більше якось тиснути, взаємодіяти з Китаєм, щоб відвести його від Росії і не давати оцього моменту зближення такого сильного.
Ну, я б не перебільшував роль китайців в війні проти України. Це поки що поодинокі факти, це не як військові підрозділи Північної Кореї, так?
Так, звичайно.
Це найманці звичайні. Все ж таки Китай – це велика країна, яка не може в повній мірі контролювати все населення, яке знаходиться поза межами своєї території. Хоча намагається. Проте Китай дійсно намагається формально тримати нейтралітет. Він не на нашу користь нейтралітет. Вони поставляють туди озброєння, елементи для озброєння, вони задіяні до військової економіки Російської Федерації. Але в питаннях, коли заходить питання про мир, вони займають таку над сутичкою позицію і кажуть, що вони лише за дипломатію, переговорний процес. І остання заява спільна з Бразилією, вона такий пас в бік американців. З іншого боку, натиснути на Китай, ну, може тільки Сполучені Штати, оскільки Китай залежить від глобального західного ринку, а Сполучені Штати мають зараз певні можливості це зробити. Більшою мірою, я так бачу, що Сполучені Штати зацікавлені в перезавантаженні відносин. І є взаємозалежність Китая і Сполучених Штатів між собою. І межа цієї залежності, вона не включає там підіграти Києву, так? Здійснити якісь дії проти Китаю, щоб піднажати на ситуацію з поставками китайських товарів в Росію. Ні, там так не мислять в Сполучених Штатах, тому треба це дивитися в комплексі, як такі великі пазлики, які об'єднуються в велику картину. Сполучені Штати і Китай ведуть переговори про перезавантаження відносин, вони зацікавлені в нових правилах гри, вони зацікавлені в тому, щоб Китай послабив свій вплив на Латинську Америку, Африку, Південну Азію. Китай, навпаки, зацікавлений в збереженні свого впливу і розширенні можливостей. Доступ до технологій, доступ до рідкоземельних металів, доступ до ринків збуту, побудова своєї інфраструктури тощо. А Сполучені Штати бачать в цьому певні виклики і небезпеки. Якщо вони дійдуть до якоїсь там золотої середини, відповідно, тоді можна буде говорити, що частиною цього deal, так, може бути, цієї угоди, може бути і український кейс. Але ще до цього достатньо далеко.
А до слова, станом на зараз є і оновлена інформація щодо вчорашніх перемовин. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк вважає, що телефонна розмова між президентом США Дональдом Трампом і Володимиром Путіним суттєво не вплинула на перебіг подій. Зокрема, в своєму телеграмі він зазначив, що Україна, як і раніше, пропонує єдиний реалістичний вихід із війни через негайне та безумовне припинення вогню, повсюдне, тривале, обов'язкове. Європа повністю підтримує в цьому Україну, абсолютно чітко розуміють всі ризики, які несе і сама війна, і її відтерміновані наслідки. США, як і раніше, залишилися глобальним посередником, який все ще вважає, що Росія дорогозатратна і готова вийти з війни заради бізнес-інтересів в тому числі.
І для того, щоб далі подискутувати, наскільки дійсно вчорашня розмова є результативною чи нерезультативною, ми готові долучити Артема Бронжукова, політолога, експерта з міжнародних відносин. Пане Артеме, добрий ранок.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, у вас теж є ось це відчуття, зокрема, про яке і написав Михайло Подоляк, з приводу того, що вчорашня розмова з Трампом, Путіним, які б ми там обнадійливі певні судження щодо неї не мали до того, як вона сталася, насправді ж зараз суттєво не вплинула на перебіг подій.
100%, мені здається, є така певна гра, і учасниками якої ми, на жаль, є. Є Трамп, якому дуже так свербить мати якісь медійні успіхи в рамках переговорчого так званого треку. Путін його забезпечує, обіцяючи певні прогреси, готовність до діалогу, але водночас підкреслює, що треба спочатку повернутися до основних причин, ну, говорячи цими вигаданими конструкціями і знову своїми незрозумілими такими лекціями по історії. І очевидно, що Путін сьогодні не готовий йти ні на припинення вогню, ні на якісь конкретні результати по переговорному треку і йти на компроміси. Але він готовий забезпечувати цей діалог, який Трампу, в принципі, наразі підходить. Тому що західний світ ні в обличчі Сполучених Штатів, ні в обличчі Європейського Союзу не створив достатнього тиску. Багато говорили про коаліцію охочих, говорили про різні формати, але які виглядають зараз як коаліція ледачих. Те саме стосується і санкційного тиску, який мав би бути безпрецедентним після того, як Росія не погодилась на 30-денне перемир'я, і це говорили спікери і європейські, і той самий Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів. Всього цього немає. Очевидно, що зараз все більше лунає історія про можливий вихід, начебто, Сполучених Штатів з переговорного процесу. Наскільки це реалістичне питання, враховуючи те, що сьогодні багато уваги всіх світових ЗМІ якраз на цих обіцянках Трампа тримається його медійний образ, і там вийти на 100% він не зможе. Але очевидно, що якихось реальних результатів, конкретних кроків і серйозних зрушень очікувати не варто.
Сам Трамп, до речі, напередодні, коли давав свою прес-конференцію, він журналістам розповів про те, що поки не збирається виходити, залишається в цьому переговорному треку. Водночас до цього з журналістами спілкувалася Кароліна Левіт, і вона сказала буквально від імені Трампа, що він розчарований, зокрема, і Україною, і Росією. Не на це він сподівався, і, зокрема, роль, яку він відіграє в цих перемовинах, занадто велика, результати занадто маленькі. Після цього, знову ж таки, повертаючись до заяв самого американського лідера, він вказав і про певні червоні лінії, переходячи які і Україна, і Росія просто залишаться без такого переговорника, як Сполучені Штати. Наскільки дійсно у Трампа може увірватися терпець? Бо ми про це чуємо, а на діях бачимо, як йому, ну перепрошую, в очі отак плює Російська Федерація, і водночас він, ну, буквально спостерігає і терпить.
Ну, судячи з усього, його задовольняє така історія в контексті дискусії з росіянами, що потрібно для того, аби дійсно можна було дійти якоїсь згоди. Це повне або доволі відчутне виснаження однієї зі сторін і, як результат, неможливість продовжувати бойові дії. Очевидно, що в Росії цього ресурсу вистачає, і якщо б Трамп зацікавлений був би в швидких результатах, то діяв би і в розрізі санкцій, і тут очевидно, яких це якраз санкції проти компаній, які купують російську сировину і потім перепродають на ринки третіх країн. Це там в першу чергу мова йде про Індію. Це, звісно, постачання України зброї, яке могло б знищувати російських військових більше, ніж Путін може їх рекрутувати. Але всього цього не відбувається. Тому, знову ж таки, яка сьогодні участь Сполучених Штатів і про що в цілому йде дискусія? Сьогодні намагаються всадити всіх за стіл перемовин. Ну, і не всіх, а привести Путіна. Але який результат навіть цього приїзду потенційний був би? В Путіна достатньо ресурсів для того, аби продовжувати гнути свою лінію. Про те, що їм треба віддати 4 області, скорочення української армії, ще багато вимог, на які Україна не готова йти. І в нас так само вистачає ресурсу, в нас є квола, але підтримка Європейського Союзу, тому умов для конструктивної дискусії не створено. Тому Трамп може довго маніпулювати виходами чи не виходами. Ми вже бачили подібні історії з торговельними воїнами, які він розв'язував, потім дуже швиденько все відмотував назад. Тому от з такого конструкту, який він собі створив в рамках виборчої кампанії, що це якийсь чарівник, який може в одну секунду вирішити будь-які питання, він все більше і більше видається звичайним популістом, який багато говорить, але досягати якихось конкретних результатів в нього вдається, ну, доволі рідко.
Та давайте подискутуємо ще раз і повернемося до заяви Михайла Подоляка. Я нагадаю, вона з'явилася півгодини тому. І, власне, це представник Офісу президента, та людина, яка займається там комунікаціями, комунікує там ключові теми від імені Офісу президента.